Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
Олексій з перших днів повномасштабного вторгнення захищає нашу неньку Україну. Саме в такий нелегкий час він зустрів Світлану і одружився. Вже зараз вони прийняли рішення закріпити своє кохання священним союзом перед Богом.
Вінчай. Будьмо уважні, мир усім.
і Духові.
Ще трохи кончиться війна і додому. <laughs> Дома жінка, діти. <laughs> Треба жити далі. Все одно ми переможемо, перемога буде за нами.
Світлана відразу піддалася на залицяння Олексія, тож спільною згодою створили нову сім'ю і зараз разом чекають на перемогу.
І він такий живчик. От іменно живчик, такий огонь в його очах. Перший же день сказав, я на тобі одружусь. <laughs> Всі чекаємо перемоги, звичайно. А думаю, все буде добре. Головне – перемога.
Олексій, знаєш, як Господь піклується про церкву, бо Він її голова.
Отець Максим благословив цей шлюб і дав цінні поради новоствореній сім'ї.
Так і ти, як голова цієї родини. Головне, щоб вони жили в любові, щоб жили в мирі, злагоді. Хай живуть і плодяться, то насаждають нашу землю українську.
Таких пар під час війни стає дедалі більше. Захисники мають силу захищати рідну землю і не забувають створювати свої сім'ї з вірою у майбутнє нашої України.
Їх проповідь Тройця єдиносущна.